Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні в нас на огляді установка алмазного буріння Cayken OND 925. Надійна, потужна і в той же час компактна установка, яка встигла себе зарекомендувати серед професіоналів. І давайте ж у цьому відео розберемося, для кого вона створена, які роботи може виконувати і яку комплектацію має. Пройдемось по точним характеристикам даної установки. Що ми маємо? Метрову стійку, двигун потужністю 4,3 кВт, можливість свердління отворів діаметром до 250 мм, тобто короночки підходять від 50 до 250 мм. Можливість свердління з допомогою води. Ось є в нас підключення сюди води для того, щоб не перегрівалася коронка та змащувалася водою отвір при свердлінні. Також можливість сухого свердління. Маємо 480 обертів на хвилину, така її швидкість. Швидкість має одну, є захист від перегріву, двигун однофазний, тобто працює від 220 вольт. Що йде в комплектації з даної установки, коли ви її придбаєте? Стійка, 4 анкерних гвинти, сама установка, ось патрубок для підключення води, гарантійний талон, інструкція, змінні щітки графітові для того, щоб можна було замінити в двигуні, і також інструкція, як правильно з нею працювати, з даною установкою. Дана установка легко справляється з армованим бетоном завдяки потужному двигуну та плавному старту. Запуск установки не вибиває автомати, а сам процес буріння стабільний та контрольований. Які ж є в нас переваги даної установки Cayken OND 925? Вона має високу потужність, бурить швидко навіть в складних умовах, має захист двигуна та ергономічну взагалі конструкцію. Комплектується ось такою станиною на 4 гвинтах, які можна закрутити в анкери і закріпити надійну установку на стіні. Підведемо підсумки. Якщо ви шукаєте надійну установку алмазного буріння, яка впорається з будь-яким завданням на вашому об'єкті, я думаю, якнайкраще підійде вам модель від виробника Cayken, модель OND 925. Це надійна, потужна установка, справляється з багатьма задачами, тому чекаємо вас за посиланням, переходьте, робіть замовлення, залишу телефон для замовлення в описі під відео. Також чекаю від вас коментарі, що б ви хотіли побачити на огляді наступним у нас. Всім па-па, гарних покупок!